Вночі Нікопольщина знову зазнала ворожих ударів. Під прицілом росіян опинився районний центр.
Ворог вдарив по Нікопольщині з важкої артилерії, поціливши по самому Нікополю. Всі наслідки атаки по місту зараз з'ясовують рятувальники. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Попри постійні обстріли, в Нікополі триває життя.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо вам потрібна допомога або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
В інших населених пунктах області ніч та ранок пройшли спокійно. Ситуація на нашій ділянці фронту залишається під повним контролем Збройних сил України.
Наші війська на звільнених територіях на правому березі Дніпра проводять розмінування та надають усю можливу допомогу місцевому населенню.
Також по всій території Дніпропетровщини продовжують діяти графіки стабілізаційних відключень світла. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.